Водомірний пост метеостанції «Ковель» на річці Турія. Його роботу відновили зразу після війни, і ось уже 60 років щодня тут ведуть спостереження за рівнем води. Аналіз багаторічних даних метеорологів дає підстави порівнювати нинішній рік з 1999-м, коли вода в головній водній артерії Ковеля піднялася до рівня 318 сантиметрів.
Прогнозується в цьому році рівень води підняття до 270-330. А вже якщо 327 сантиметрів рівень води, то це вихід річки в заплаву. Підтоплення річковими водами немає, є таке підтоплення часткове по місту Ковелю талими водами снігу.
Сакраментальна фраза «крига скресла» для ковельських комунальників не інакше як керівництво до дії. Коли тануть сніги і Турія виходить з берегів, чекай підтоплень у низинних районах міста.
Ну, у нас заведено вже зазвичай, що навесні снігові талі води спускаються, значить, ґрунтові води також займають свій рівень води, і підтоплення, воно як неминуема частина нашого міста. Ну, але я хочу наголосити, що в цьому році на рік назад набагато менше якісь так от визначається підтоплення.
Ще якихось 15 років тому район вулиць Данила Нечая, Богуна та Космонавтів називали Ковельською Венецією. І до сьогодні місцеві жителі не надто полюбляють сезони штучних весняних повеней. Цього року рівень повеневої загрози в приватному секторі вони оцінюють як звичайний.
О, так кожен рік приблизно води. Ну, приблизно, десь так.
Окрім південної частини міста та дачних масивів, підтоплення традиційно загрожує також приватним будівлям в районі Другого Ковеля. Загалом диспетчерські служби комунальних підприємств зафіксували вже понад 20 сигналів СОС, пов'язаних із підтопленням споруд та подвір'їв.
Начальник відділу спеціальної ситуації. Який адресою?
90% таких заявок, за твердженням самих же комунальників, виконано. Для ліквідації підтоплень застосовують техніку комунального підприємства «Добробут», обох міських ЖЕКів, Ковельводоканалу та підприємства теплових мереж «Ковель-Тепло». Найбільш масштабні розливи води, наприклад, в районі вулиці Вітовського, ліквідовують і за допомогою спецтехніки районного управління МНС. Сьогодні вона перша скрипка струнного квартету «Зевс» і концертмейстер Львівського симфонічного оркестру. А ще вчора 16-річна учениця Ковельської школи мистецтв Наталія Борисюк та її викладач по класу скрипки Тетяна Корнєва задумали і здійснили, здавалося б, неможливе.
Талановита скрипалька поїхала у Львів і блискуче склала конкурсний іспит у Державну музичну академію імені Лисенка, ставши наймолодшою студенткою оркестрового факультету колишньої консерваторії.
Від початку навчання ні разу не сумнівалася, що я зміню музику на щось інакше. Тобто уроки з вчителькою і настановництво батьків були дуже цілеспрямованими. І я дуже любила музику і ні разу не думала зійти з цієї стежки.
С тех пор, как она ко мне пришла, малюсенькая, и я в нее вот верила, и вот сейчас верю, и я думаю, что вот она вот так вот и оправдывает не только мою веру в ее будущее, в такое хорошее музыкантское и творческое, вот, но и все, кто ее знает. Она мало того, что она вот музыкант очень хороший, сформировалась очень хорошей скрипачкой, она еще человек, просто исключительно хороший человек.
Концерт струнного квартету «Зевс» на сцені Ковельської школи мистецтв – це не лише подарунок колишньої випускниці викладацькому колективу та учням закладу. Це і рідкісна для провінційного слухача можливість наживо послухати музикантів європейського рівня. Недарма ж бо артистичним директором квартету є керівник Львівського симфонічного оркестру, відомий диригент, піаніст і композитор Мелані Местре з іспанської Барселони. Звідси не лише багатообіцяюча назва творчого проекту, а й амбітні плани музикантів.
Ім'я нашого квартету «Зевс» походить від грецької міфології. Вибране, тому що Зевс був богом Олімпу, йому все вдавалося, він був дуже міцний, сильний і мав великі цілі, які завжди хотів добиватися.
Ковельська публіка достойно оцінила майстерність музикантів квартету. Такими ж щирими оплесками та квітами дівчат з України зустрічали і в концертних залах Іспанії та Польщі, де вони вже побували на гастролях. Окрім професійної, ковельчанка Наталія Борисюк та її подруги Ольга Шимоняк, Наталія Томич та Юлія Дяченко успішно виконують і дипломатичну місію послів української класичної музики в Європі.
Політикою у виборі творів для концерту стало відродження творів таких композиторів, як Микола Лисенко, Філіпенко. Це є українські композитори, які, на жаль, на сьогодні не виконуються, і партитур яких, на жаль, не перевидається. Тобто метою даних концертів і нашого виконавства є популяризація даних квартетів.
Попереду у музикантів «Зевсу» нові концерти і нові успіхи. Адже, як зізнаються самі дівчата, вони лише розпочали свій шлях до підкорення світового музичного Олімпу. У фіналі відкритого чемпіонату Ковеля з футзалу зустрічалися фаворити турніру – минулорічний літній чемпіон міста «Буран Негабарит» та учасник першолігової першості України «Шанс Авто». Фінал повністю виправдав сподівання болільників на цікаву та безкомпромісну гру. Матч активніше розпочали негабаритні і вже на четвертій хвилині Петро Мороз та Іван Данилюк у швидкісній контратаці удвох організували взяття воріт суперника. Ті здебільшого шукали свій шанс у стандартах, де, як завжди, особливо небезпечним був Володимир Бобилєв.
Гра на зустрічних курсах тримала в напрузі не лише вболівальників, а й суддів та тренерів команд. Іноді емоції били через край, і останні не гребували можливістю з'ясувати стосунки публічно. Нерв фіналу оголився ще більш відчутно, коли під завісу першого тайму спочатку Юрій Романчук проштовхнув м'яча в сітку Бурану, а за якусь мить Володимир Бобилєв уже вивів червоно-чорне вперед. З рахунком 2-1 команди і пішли на перерву. У другому таймі футболісти «Шанс Авто» заграли ще більш активно, однак негабаритні й не думали складати зброю, відповідаючи атакою на атаку. Інтрига фіналу вмерла за якихось півтори хвилини до фінального свистка. Долю матчу вирішила індивідуальна майстерність кращого гравця турніру Володимира Бобилєва, сольний прохід якого по центру майданчика завершився гарматним пострілом по воротах суперника. Перемога з рахунком 3-1 забезпечила «Шанс Авто» перший командний титул чемпіонів Ковеля з футзалу.
Дуже тяжко було психологічно. Дуже багато людей прийшло на цей матч. Це добре, що цей вид спорту просто шалений ажіотаж зробив в нашому місті. Коли я повірив про те, що ми перемогли, я повірив тоді, коли прозвучав фінальний свисток. Ми до цього йшли крок за кроком, перемога за перемогою. Я дуже радий за своїх хлопців. Я радий, що вони віддали кожен краплинку свого життя, здоров'я. Всіх вітаю з гарним футболом. Всього самого найкращого.
У матчі за третє місце минулорічний зимовий чемпіон Ковеля футболісти Олша за кілька секунд до фінального свистка таки вирвали перемогу в митників і завоювали бронзу турніру.
По накалу пристрастей у півфінальному і фінальному матчі. Я думаю, напруга була і на полі, і на трибунах. Тобто ми отримали справжній безкомпромісний футбол. І зал так переживав за спортсменів. Я думаю, що вони теж це відчували і намагалися порадувати своїх уболівальників. От приємно також, що в цьому році чемпіонат вже показав якісний рівень, набагато вищий, ніж попередні роки. Тобто команди були практично рівні, і тому було цікаво дивитися на цю гру глядачам.
Окрім Володимира Бобилєва, переможцями в індивідуальних номінаціях організатори також назвали серед воротарів Дмитра Корчицького, «Буран Негабарит» та Андрія Попіку з «Волиньпожежсервісу», який став кращим бомбардиром турніру.